Те, що вчора відбувалося, це, звичайно, це суто російські розбірки, це зараз вже зрозуміло. Те, що у групи Еф Ес Бе є бажання обмежити Путіна, вчора був обмежений, вчора Путін як одноосібний лідер країни закінчився. Якби він вчора сам особисто вийшов перед Кремлем, там, з тим же автоматом, сказав би, там, стукав би кулаком по столу, сказав, нікому не здам, буду захищатися і так далі, тоді він залишився лідером. А коли воно драпануло, не знаю, там воно ще, ще чотириста кілометрів, воно вже драпануло а, на літаку, і вся Москва про це знала, і його ж, ну, немає ж відео, де він там, знаєте, стоїть, захищається. Тобто я говорю, Лукашенко більше показує вітальність режиму. Він принаймні боровся і показував, що готовий йти на, йти до кінця. Так, вчора обмеження було, звичайно, що Патрушев отримав більше влади, тому що вчора фактично ми бачили народження колективного Путіна, бо безпосередньо сам, сам Путін вже втратив частину своєї влади, бо втратив частину легітимності, бо він вже показав себе вчора, тому що в авторитарній владі це не можна показувати. Ти або, або пан, або пропав. От і все. І тому в даному випадку, звичайно, що Патрушев сильно посилився. Але чи да, куди воно піде далі, це велике питання. Але щодо посередництва, я впевнений, що Лукашенко це, звичайно, ніякий не, не, не окремий інститут, це, це посередництво Китаю.